Пильнуйте про мир з усіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Євреїв 12:14. Мир за всіма – це означає любов до людей, правильне ставлення до свого ближнього. Чи може бути мир, наприклад, між чоловіком та жінкою? Так, і це наш вибір, це залежить від нас. Чому ж немає цього миру? Тому що втратили любов. І проблема не в оточуючих, не в ближньому, а проблема в тому, що немає Бога, тому що Бог є любов'ю. Я пам'ятаю той час, коли тільки закохалася, то ти не помічаєш якихось недоліків, якісь речі, які ти потім, коли ви вже там 2-3 роки разом, ти вже починаєш це помічати, все стає якимось звичним. Звички та знання, вони замінили любов. Те ж саме і коли я прийшла до церкви, всіх любиш, всіх пробачаєш, на крилах літаєш, а потім втрачаєш цю першу любов. І все стає само собою, як і в церкві, так і в сім'ї, наче так і потрібно, щоб було. Знаєте, ми нещодавно їздили в наше улюблене місце з чоловіком за довгий час, тому що я народила дитину, і ми не могли виїжджати. І знаєте, цей раз я по-іншому на все дивилася, я насолоджувалась кожною миттю, я була дуже вдячна за цю поїздку своєму чоловікові, я про це йому казала. І тому що цього довгий час не було, тому що раніше я це сприймала як само собою, що ми могли часто туди поїхати, поїхати в ресторан, поїхати в якесь наше улюблене місце. Тому я розумію, що потрібно розвивати любов у своєму серці, а Бог є любов, без нього це нереально. Дякую моїм священникам за це слово.